Мої вітання в студії Olexandra letynska. Згідно з давніми погодними прикметами, якщо в січні сніг під вечір припиняється, погода поліпшиться. А про синоптичні явища найближчої доби у вівторок 26 січня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, захід України день принесе суцільну хмарність, за прогнозами ймовірні нерясні опади у вигляді мокрого снігу з дощем. Термічні показники протягом доби від 2 морозу до 2 тепла. Метеокартина у північних областях обіцяє бути так само похмурою, з невеликим снігом, місцями мокрим. Показники на термометрах у Житомирі мінус 1-2, у Чернігові мінус 4-7, а в Сумах від 8 до 13 нижче нуля. На сході хмарно з проясненнями, та погода на більшій частині території збережеться сухою. Ртутні стовпчики по регіону протягом нічних годин фіксуватимуть 15-17 морозу, а вдень 7-10 градусів, теж нижче нульової позначки. Мінлива хмарність та часом невеликий сніг прогнозується в південній частині. Температура упродовж ночі 6-8, а в денну пору синоптики передбачають 1-2 градуси, усе нижче нуля. У Криму сильна хмарність має бути в супроводі нерясного мокрого снігу з дощем. Температура повітря мінус 5-7 вночі та близько плюс 2 градусів у світлі години. У центральних областях температурні показники у нічну пору 8-13 морозу, а впродовж дня в діапазоні від 4 до 7, теж нижче нуля. Передбачається сильна хмарність разом зі снігом невеликої та помірної інтенсивності. 26 січня 130 років тому стало днем народження бензинового автомобіля, оскільки саме тоді Карл Бенц отримав патент на свою машину. Перші ж автівки у Києві з'явилися всередині наступного 1897 року. І це викликало сенсацію. Від переляканих громадян, які атакували механічні чудовиська камінням та палицями, машини доводилося захищати поліцейським. У газетах писали, що екіпажі були зроблені на зразок однокінних дрожок на гумових шинах і рухалися дуже швидко, без жодного шуму. Повільно та впевнено новий вид транспорту почав завойовувати Київ. Справжній автомобільний бум у губернській столиці припав на 1905-1910 роки. А далі про погоду.
Тож у столиці та області синоптики передбачають цієї ночі 4-5 градусів морозу, а в денну пору близько нуля. Повсякчас хмаритиметься, мають бути нерясні опади у вигляді снігу, часом мокрого. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!